Друзі, розпаковка карт Таро котів. Дивіться. Такі картки, 78 карт. Така колода була по літурочки, от, але я її зняв. Таро котів дуже цікава. Мені так захотілося, я бачив на деяких ефірах у дівчат і хлопців. Дуже цікава колода, дивіться. Єдине, що вона недорога, але єдине, що тут, друзі, немає книжечки, але вона по райдеру Уейту. Ну, такі от є тут, да? Отака рубашечка, дивіться в неї. Така рубашка ззаді. Така рубашка. Так, такі ідуть картки тут, да? От вам, будь ласка, четверка жезлів. Ну, дуже-дуже яскрава колода. Дуже. Мені дуже сподобалось. Все тут по класіці Таро Уейт, король мечів, бачите? Туз мечів, дивіться, який гарний. Да? Цікава. Я ж кажу, трактовка, будь ласка, Райдер Уейт, стандарт. Хто хоче для себе. Така сімка пентаклей, будь ласка, старший аркан блазень. Блазень, да? От, дивіться, дуже цікава колода. Ієрофант, дивіться, який тут котик іде. Рицарь жезлів. П'ятірка жезлів, будь ласка. Королева пентаклів. Десятка українська колода, українська на українській мові. Картка смерті така дуже теж цікава. Рицар пентаклів. Троєчка мечів, дивіться, в якому такому автор зробив. Дев'ятка мечів. Бачите, який кіт. Дуже цікава колода, друзі. І також можна використовувати, хто бажає, знаєте, якщо такі картки, хто бажає, може навіть її використовувати, хочеш як пораду кидати, хочеш як совет кидати, колесниця, дивіться, да? В принципі, многомірна, дуже красочна, цікава, друзі, колода. Ну і так далі. Не буду я вже всі картки показувати. Шістка жезлів, дивіться, яка цікава. Не буду я вже вам всі показувати. Отака розпаковка колеса фортуни. Дивіться, який кот, картка суду. Давайте хоч старші аркани вам, може, які тут зараз попадуться мені. Да? Дуже цікаві інтерпретації, дуже цікаві інтерпретації. От вежа, дивіться, яка цікава. Картка сонця, дивіться, в якому такому автор нарисував.
Дуже цікава колода, тому хто хоче, будь ласка, закохані. Дивіться, які гарні. Закохані. Пише аркан, да, шостий у нас аркан, будь ласка, закохані. Справедливість, будь ласка, 11-й аркан. Давайте ще вам дьявола покажу. І дьявол, отакий кіт, бачите, з такими рожками. Дуже цікавий. Цікава, бачите, тут внизу така от інтерпретація, королева кубків, картка помірності, картка магу, будь ласка, картка зірки, старший аркан також. Отака розпаковка таро котів. Будь ласка, кому цікаво, хто хоче собі замовляти, замовляйте.